Привіт! Як ти сьогодні? Давай поговоримо про прокачку ресурсів. Щоб тримати баланс, наші ресурсні активності мають бути у вільному доступі. Та чи всі ти використовуєш? Розберемося. Для цього нам потрібна рука і умовний поділ простору за шкалою від нуля до десяти. Дивно, але просто та ефективно. Я покажу, як у мене, бо поки сама не знаю. А ти разом зі мною теж став руку. Прислухайся до себе і нехай рука покаже, як у тебе справи. Поїхали. Перший ресурс – віра та переконання. Якщо у тебе рука низько, подумай, у що чи у кого ти можеш почати вірити, якщо зараз у стані зневіри. Другий – вираження емоцій та почуттів. Чи давно ти показував, що відчуваєш? І якщо давно, покажи. Може, наодинці з собою, але проживи свої емоції. Сили прийдуть після цього миттєво. Третій ресурс – соціалізація. Якщо тут провисання, напиши комусь чи подзвони. Зараз слушний час. Четвертий ресурс – мрії та уява. Дозволь собі це, хоча б перед сном. П'ятий – свідомість та знання. Тут легко. Подивись якесь пізнавальне відео і побачиш, ресурс поступово з'явиться. Ти точно на правильному шляху. Шостий ресурс – фізична діяльність. Виспатись, зранку поїсти овсянку і зробити зарядку. І наступного разу рука підніметься вище. Тепер ти знаєш, як у тебе справи. Будь у ресурсі. Живи, перемагай і періодично піднімай руку.